Всім привіт! Продовжую експериментувати зі своєю системою. Встановив ось такий енергометр, лічильник на мінусовий вивід акумулятора. Ну, по суті, це струмовий шунт, який міряє і напругу, там і струм, і ємність акумулятора можна протестувати. Давно хотів протестувати свій акумулятор, подивитися, яка в нього ємність, тому що маю певні проблеми із системою, ну, певну таку непрогнозовану поведінку. Встановив цей шунт, запустив тест. Навантаження було звичайне навантаження квартири, там в основному десь 200 Вт, там десь 8 ампер близько. І акумулятор пропрацював більше 14 годин, всю ніч, ще майже півдня. Розрядився до напруги 22,8 вольта і вимкнувся. Тобто напруга впала наскільки сильно, що БМС закрилась і не хотіла стартувати. Я не мав можливості запустити акумулятор. Думав варіанти, як його запустити. Треба тримати під рукою або зарядку 24 вольтову, ну або якісь інші способи, або два акумулятора мати, щоб при повному розряді можна було потім від іншого акумулятора запустити БМС. Але, в принципі, от він відстоявся годину. І я спробував запустити, він запустився. Ну, тепер інвертор ще не вмикав. Запустився мій сонячний контролер. І от пішло 6 ампер в акумулятор. Тому на випадок таких тестів треба думати, як потім той акумулятор запустити. Всім удачі!